Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Елеонор Портер. Поліанна дорослішає. Розділ перший. Делла переконала. Делла Ветербі видерлась крутими сходами на ганок сестриного будинку на Комонвелт Авеню і енергійно тицнула пальцем у гудзик електричного дзвінка. Вся вона, від облямованого плюмажем капелюшка до черевичків на низьких підборах, випромінювала здоров'я, бадьорість і завзяття. Радість життя бриніла навіть у привітанні, з яким вона звернулась до служниці, коли та їй відчинила. «Доброго ранку, Мері! Моя сестра вдома?» Так, мем, місіс Керрі вдома», – невпевнено відповіла дівчина. Але вона сказала, її ні для кого немає. Он як? Але я не ніхто, усміхнулась міс Ветербі. Тож мене вона прийме, не бійся. Відповідальність я беру на себе, додала вона у відповідь на переляканий вираз дівочого обличчя. Де вона зараз? У вітальні? Так, мем, але вона справді казала... Дарма. Міс Ветербі вже піднімалася широкими сходами, і покоївка, розпачливо озирнувшись, на гостю зачинила за нею двері. Рішуче перетнувши коридор на другому поверсі, Делла Ветербі підійшла до напівпрочинених дверей і постукала. «Мері, що там іще?» – відповів роздратований голос. «Хіба я не казала, що...» «О, Делло?» Голос враз наповнився теплом приємного здивування. «Це ти, серденько, яким вітром?» «Так, це я, Делла», – радісно всміхнулась молода жінка. «Я поверталася з одноденної відпустки на узбережжі з двома іншими медсестрами, тож зворотною дорогою до санаторію забігла до тебе. Я ненадовго.
Тільки заради цього, з такими словами вона поцілувала власницю мінливого голосу. Місіс Керрю насупилась. Трохи відсторонившись від сестри, вираз радісного піднесення, що був набіг на її обличчя, поступився звичній масці пригнічення і роздратування. Звісна річ, я могла б одразу здогадатись, вигукнула вона. Ти ніколи тут не затримуєшся. Тут? Делла Ветербі розсміялась, повівши рукою навколо. Тоді її вигляд несподівано змінився. Вона ніжно притулилася до сестри. Рут, Люба, я просто не змогла б витримати у цьому будинку. Ти сама знаєш. Просто не мала б такої змоги, м'яко додала на закінчення. Місіс Керрю роздратовано стенула плечима. З якого б це дива? Делла Ветербі похитала головою. Ти знаєш, Люба, знаєш, я категорично не хочу сприймати похмурості, невизначеності, скигління і гіркоти. Мені гірко, бо я страждаю. А тобі не слід. Чом би й ні? Заради чого я маю мінятись? Делла Ветербі відповіла нетерплячим жестом. Рут, послухай, тобі 33 роки. У тебе добре здоров'я. Принаймні, воно було б таким, якби ти дбала про себе. Тобі не бракує вільного часу і аж ніяк не бракує грошей. Хто завгодно скаже, такого чудового ранку ти могла б узятися до чогось ліпшого, ніж замкнутися у цьому будинку, наче у склепі, наказавши покоївці нікого до тебе не пускати. А якщо я нікого не хочу бачити? Зроби так, щоб захотілось. Місіс Керрю тяжко зітхнула і відвернулась від співрозмовниці. Ох, Делло, як ти не можеш зрозуміти? Я не така, як ти. Я не можу забути. Болісна гримаса викривила обличчя молодої жінки. Ти маєш на увазі Джеммі, я думаю? Та я не забула про нього, Люба. Хіба ж я могла б? Але хандра не допоможе нам знайти його.
Наче я не намагалася відшукати його впродовж 8 років. Стримуючи сльози, обурилась місіс Керрю. І не самою лише хандрою. Я знаю, люба, примирливо мовила сестра. І ми не припинимо пошуків, аж доки не знайдемо або самі пропадемо. Але занепадати духом немає сенсу. Але я нічого більше не хочу робити, похмуро пробурчала Рут Керрю. На якусь мить запала тиша. Молодша сестра сіла, дивлячись на старшу схвильовано і осудливо. Рут, нарешті вимовила вона з нотками розпачу. Ти мені пробач, але ти що, назавжди у такому стані залишишся? Визнаю, ти овдовіла, але твоє шлюбне життя тільки й тривало один рік. А чоловік був набагато старшим за тебе. Ти на той час була майже дитиною. І той єдиний рік має видаватись тобі давнім сном. Не допусти, щоб той сон отруїв тобі все життя. Ні, ох, ні, скрушно пробурмотіла місіс Керрю. То що, довго це з тобою діятиметься? Що ж, якби знайшовся Джемі... Та я знаю, Рут, але, люба моя, невже, крім Джемі, ніщо в світі тебе не тішить? Не бачу такого, на чому б я могла затриматися думкою. Гірко зітхнула місіс Керрю. Рут! Вигукнула молодша сестра, на мить піддавшись роздратуванню. Але тут таки засміялась. Ох, Рут, я б тобі призначила дозу Поліанни. Не знаю нікого, хто потребував би цього більше за тебе. Місіс Керрю дещо напружилась. Не знаю, що то за Поліанна, але в будь-якому разі я її не бажаю, різко відказала вона, своєю чергою не втримавши роздратування. Ти не у своєму санаторії, а я не твоя пацієнтка. Тож не призначай мені процедури і не вичитуй мене. У Делли Ветербі в очах заграли іскорки, але губи залишились неусміхненими.
Поліанна, моя люба, це не ліки, стримано пояснила вона. Хоча дехто стверджує, що вона дуже тонізує. Поліанна – це дівчинка. Дитина? Звідки мені було знати? Скривилась сестра. У вас же є беладонна, то я подумала, Поліанна щось у цьому роді. Зрештою, ти завжди мені рекомендуєш якісь нові ліки. А оскільки ти сказала дозу, так зазвичай говорять про ліки. Поліанна – це свого роду ліки, усміхнулась Делла. Принаймні, лікарі в санаторії кажуть, дієвішого засобу вони вигадати не здатні. Дівчинці років 12 чи 13. Торік вона пробула у санаторії ціле літо і частину зими. Щоправда, ми з нею спілкувалися за ледве місяць чи два, бо вона виписалась невдовзі по тому, як я туди прибула. Але цього часу виявилось достатньо, щоб цілковито піддатись її чарам. Зрештою, весь санаторій досі обговорює Поліанну і не припиняє її гру. Гру? А тож, ствердно кивнула Делла, загадково усміхаючись. Її гру «Знай, радій». Я ніколи не забуду, як уперше познайомилася з правилами. Одна з призначених дівчинці процедур була надзвичайно неприємна, ба навіть болісна. Процедура виконувалася щовівторка зранку. І невдовзі по моєму прибутті мені випало це робити. Я боялася йти, бо вже знала з досвіду, що на мене чекає. Діти капризують, плачуть, а трапляється і гірше. На мій превеликий подив, дівчинка зустріла мене усмішкою і сказала, що рада бачити мене. Ти не повіриш, але за весь час я не почула з її вуст чогось більшого за легкий стогін, хоча знала, як бідолашній боляче. Напевне, повела далі Делла, я у той чи інший спосіб висловила свій подив, бо дівчинка охоче пояснила, в чим річ. Так, я спершу теж боялася процедури, аж доки мені не спало на думку, що це достасу, як понеділок, день прання у Ненсі. Саме по вівторках я почуваюся найщасливішою, бо до наступного вівторка тоді ще цілий тиждень.
Нічого собі, насупилась місіс Керрю, не цілком зрозумівши. Я не доберу, в чому полягає гра. Я теж не одразу второпала, та вона мені згодом пояснила. Дівчинка росла без матері. Батько, бідний пастор, виховував її на пожертви прочан та жіночої допомоги. Дитина страшенно хотіла ляльку і дуже сподівалася знайти її в черговому пакунку з пожертвами. Натомість там виявилась лише пара дитячих милиць. Дівчинка розридалась, і тоді батько навчив її гри, яка полягає у тому, щоб знаходити радість в усьому, що трапляється. Він запропонував їй одразу й почати, радіючи з того, що вона не потребує милиць. Відтоді пішло. Поліанна каже, вона захопилася грою і ніколи вже її не припиняла. Причому, що важче бувало знайти щасливий бік в обставинах, то цікавішою робилась гра, і найбільшою тоді видавалася радість. Дивина, пробурмотіла місіс Керрю, втім, не до кінця ще зрозумівши. Ти би ще не таке сказала, якби побачила наслідки гри в санаторії, кивнула Делла. А доктор Еймс каже, він чув, буцімто вона у такий спосіб перевиховала все містечко, з якого приїхала. Він добре знайомий з доктором Чілтоном, чоловіком, що одружився з тіткою Поліанни. До речі, я думаю, той шлюб теж здійснився з її легкої руки. Вона примирила двох закоханих, владнавши їх давню сварку. Років зо два тому чи більше, розповідала Делла, батько Поліанни помер, і її відрядили на схід країни до тітки. У жовтні дівчинка потрапила під машину. Лікарі сказали, вона ніколи не зможе ходити. У квітні доктор Чілтон відправив її у санаторій, і вона лікувалася у нас аж до минулого березня, майже рік. Додому поверталася практично здоровою. Бачила б ти цю картину. Лише одна хмаринка затьмарювала її щастя. Вона, бач, не могла здійснити пішки увесь шлях додому.
Наскільки мені відомо, ціле місто зустрічало свою улюбленицю з духовими оркестрами і привітальними транспарантами. Утім, додала Делла на завершення, про Поліанну немає сенсу розповідати, її треба бачити. Тому я й сказала, що тобі б не зашкодила доза Поліанни. Тобі це було б дуже на користь. Місіс Керрю гордовито задерла носа. Не хотіла б я бути подібною до тебе, холодно зауважила вона. Я не потребую жодного перевиховання і ні в кого не закохана, з ким мені треба було б миритись. І що мені видається нестерпним, то це мала пуританська проповідниця, що напучувала б мене, як я маю за все дякувати долі. Я б зроду не стерпіла. Її слова перервав сестрин дзвінкий сміх. Ох, Рут, Рут, Поліанна аж ніяк не проповідниця. Якби ти тільки раз побачила ту дитину. Втім, мені слід було передбачити. Я ж сама казала, що про Поліанну немає сенсу розповідати. І, звісно, ти не схильна до знайомства з нею. Але сказати, що вона пуританська проповідниця... Молоду жінку охопив черговий напад сміху. Але тієї таки миті вона посерйознішала і пильно подивилася на сестру. А по щирості, Люба, невже нічого не можна вдіяти? Навіщо так марнувати своє життя? Чому тобі не вийти нарешті з дому, не поспілкуватись з людьми? Навіщо, коли я не маю такого бажання? Я втомилася від людей. Я завжди нудилась у товаристві. А якби взятись до якоїсь роботи, благочинність? Місіс Керрю роздратовано махнула рукою. Делла, серденько, ми все це вже проходили. Я віддала достатньо грошей на благочинність, може, навіть надміру. Я не вірю в зубожіння населення. Люба, якби ти присвятила себе якій-небудь справі, обережно наполягала Делла. Якби зацікавилась чим-небудь, це допомогло б тобі змінити твоє життя. І тоді... Делло, серденько, припиняй, перервала її уперта старша сестра.
Я люблю тебе і рада, що ти завітала, однак я терпіти не можу повчань. Тобі пішла на користь роль рятівного янгола. Ти подаєш людям склянку води, перебинтовуєш розбиті голови. Можливо, тобі це допомагає забути Джемі, а мені б не допомогло. Я б тільки ще більше згадувала про нього, думала б, чи є комусь подбати про нього, подати йому склянку води, перебинтувати голову. До того ж, спілкування з людьми такого штибу було б мені неприємним, як таке. А ти вже пробувала? Ще чого, звісно, ні. В голосі місіс Керрю пролунали нотки презирливого обурення. То звідки така впевненість, коли навіть спроби не було? Підводячись, дещо втомлено суперечкою, запитала юна медсестра. Мені час іти, Люба, маю ще зустрітись з дівчатами на південному вокзалі. Наш потяг рушає о 12:30. Пробач, якщо змусила тебе гніватись, додала вона, цілуючи сестру на прощання. Дело, я не гніваюсь на тебе, зітхнула міс Керрю. Та якби ж ти могла зрозуміти мене. За якусь мить Делла Ветербі, проминувши мовчазні похмурі коридори, вийшла на вулицю. Її вираз обличчя, жести, хода були геть не такими, як за ледве годину тому, коли вона сходила на ганок сестриного будинку. Де й поділася бадьорість, жвавість, радість життя? Молода жінка мляво пленталась на силу, переставляючи ноги. Раптом вона різко підвела голову і глибоко зітхнула. Я в тому будинку не витримала б навіть одного тижня, подумала вона, здригнувшись. Не думаю, що навіть Поліанна була б здатна змагатися з похмурою атмосферою того дому. Єдине щастя вона б знайшла хіба що в тому, що немає потреби там мешкати. Безпідставність такої зневіри у здібностях Поліанни дуже скоро виявилась недоречною. Щойно медсестра повернулась у санаторій. Вона дізналась про щось таке, що змусило її вже наступного дня мчати за 80 кілометрів назад у Бостон.
Як я й передбачала, вона знайшла місіс Керрю у такому точнісінько стані, наче вона її взагалі не полишала. «Рут!» – радісно виголосила Делла, щойно відповівши на здивовану сестрине привітання. «Я просто не могла не повернутись. І цього разу ти мусиш поступитись і зробити по-моєму. Слухай, я думаю, та дівчинка, Поліанна, може замешкати у тебе, якщо ти тільки забажаєш». «Я не бажаю», – холодно відрубала місіс Керрю. Та Делла Ветербі наче не чула. Вона збуджено гнула своє. Учора, коли я повернулася, то дізналася, що доктор Еймс отримав листа від доктора Чілтона, того, що одружився з Поліанною тіткою. Він пише, що на зиму виїжджає у Німеччину на якісь лікарські курси, а дружину хоче взяти з собою, якщо зуміє переконати її, що Поліанні буде добре у приватній школі-інтернаті. Але місіс Чілтон не схильна залишати дівчинку саму. Тому він боїться, що дружина з ним не поїде. І отут наша нагода, Рут. Я хочу, щоб ти запросила Поліанну на цю зиму до себе, і вона ходитиме в тутешню школу. Дело, яка безглузда ідея! Навіщо мені клопоти з дитиною? Ти не матимеш з нею клопоту. Дівчинці має бути вже 13 чи близько того. І вона напрочуд здібна. Не люблю вундеркіндів, неприязно заперечила місіс Керрю і усміхнулась. Саме це додало відваги молодшій сестрі, і вона взялася переконувати старшу з подвоєним запалом. Можливо, відіграв фактор несподіванки або новизни, чи то насправді історія Поліанни торкнула серце Рут Керрю. А може, вона просто втомилась відхиляти пристрасні умовляння сестри. Та хоч би що змінило положення шальок терезів, коли за годину Делла Ветербі залишала будинок Рут Керрю та обіцяла сестрі, що прийме у себе Поліанну. Але зважай, застерегла місіс Керрю сестру на прощання. Нехай тільки мала почне повчати мене і проповідувати милосердя. Вона тієї самої миті вилетить звідси. І можеш тоді робити з нею, що тобі заманеться, а я її терпіти не стану.
Я візьму це до уваги, але я спокійна, сказала Делла, киваючи на прощання. Вже вийшовши з будинку, вона прошепотіла сама до себе. Половину справи зроблено, на черзі інша половина. Переконати Поліанну, щоб вона сюди приїхала. Я напишу такого листа, що їй ніхто не зможе від цього відмовити.